13-й рік поспіль гостинно зустрічає відпочивальників дитячий табір «Оберіг», що в селі Уховецьк Ковельського району. Першу табірну зміну тут відпочине 65 дітей з різних населених пунктів Ковельського району. Районна влада також планує запросити на відпочинок 20 дітей зі Старобільського району Луганщини. А загалом цього літа в таборі «Оберіг» відновлять сили та здоров'я 300 дітей.
Відпочивальників табору «Оберіг» вирізняють зелені хустинки та посмішки на обличчях. В спортивно-оздоровчий комплекс на березі мальовничого озера Ухо залюбки їдуть діти з різних куточків Ковельського району.
Бо тут дуже багато дітей, дискотека, танцюємо, граємо різноманітні ігри.
Мені 10 років, я приїхав сюди із села Поворська. Я тут вже другий раз. І мені подобається тут дискотека, і я граю в футбол.
На території оздоровчого табору діти проживають в ошатних будиночках. Для занять спортом тут облаштували мініфутбольне поле, два волейбольних та баскетбольні майданчики, бігові доріжки та тенісний корт. Діти у таборі перебувають під постійним наглядом медиків, а про їхнє дозвілля потурбуються вихователі.
Раніше я тут відпочивала сама, це було 7 років назад, мені тут дуже сподобалося. Дітей я дуже люблю, зрозуміла, що хочу бути вчителем. Пішла вчитися в педагогічний коледж Луцький, закінчила, пішла працювати в школу. Ну і вже з школи була пропозиція поїхати в табір, і я тут.
У першу зміну в таборі «Оберіг» відпочивають 65 дітей з різних населених пунктів Ковельського району.
У 2015 році розпочав оздоровлення позаміський заклад «Оберіг» і приймає в першу зміну всіх по категорії дітей-учасників АТО і переселенців. Багатодітні, малозабезпечені, потерпілі ЧАЕС, обдаровані, звичайно, теж дітки. Загалом плани провести оздоровлення у 2015 році 5 змін по 14 днів.
В таборі діти харчуються 5 разів на день, а про апетитне меню в їдальні «Оберегу» подбають досвідчені кухарі.
Харчування з розрахунку на 50 гривень в день. Використовуємо продукти, овочі, фрукти, м'ясо, риба в нас є, субпродукти привозять, молочні, сир кисломолочний, молоко.
На відкритті першої табірної зміни дітей та персонал «Оберегу» привітали керівники органів влади Ковельського району, самодіяльні артисти. Загалом цього літа в таборі «Оберіг» відновлять сили та здоров'я понад 300 дітей. З них 20 приїдуть на відпочинок зі Старобільського району Луганської області на запрошення районної влади.